З початку року у місті запрацювала програма безкоштовної стоматологічної допомоги для пільгових категорій громадян. Безкоштовні послуги з лікування та протезування надаються у міському стоматологічному центрі і фінансуються коштом міського бюджету.
До пільгової категорії населення відносяться пенсіонери за віком, інваліди війни, учасники АТО. З повним переліком пільгової категорії можна ознайомитись в стоматологічному центрі.
Загалом до переліку входить 14 пільгових категорій. Лише за перший день роботи до філій стомат-центру на Київській, Молодіжному, Крюкові та у центрі звернулося більше півсотні пільговиків. Один із них – Михайло Федотович, пенсіонер, інвалід третьої групи.
Я прийшов у стоматологічну поліклініку з метою отримати безкоштовну допомогу по протезуванню зубів. Про це я дізнався із місцевої преси. Викладений цей матеріал, категорії, які можуть отримати цю допомогу. І я прийшов.
Тож разом з Михайлом Федотовичем прямуємо до терапевта.
Треба видалити корінь зверху справа, а потім вже протезуватися. Пролікуємо, також все безкоштовно. І потім лікар-ортопед вам встановить сюди ортопедичну конструкцію. Також безкоштовно.
Спасибі. У вас такі хороші лікарі, ніби у вас всіх Бог поцілував.
Далі йдемо до хірурга, адже пацієнту необхідно видалити залишки зуба.
Ми знайшли причинний зуб, видалення буде безкоштовне, знеболення також. Тому що ви пільгова категорія населення.
Щиро вдячний.
Після цих консультацій Михайло Федотович відправився до ортопеда.
Ви пенсіонер?
Пенсіонер.
Добре, тоді протезування в стоматологічному центрі вам буде безкоштовно металевими коронками, включно з напиленням.
По завершенню підготовки ротової порожнини до протезування Михайлу Федотовичу встановлять протез. Так само скористатися безкоштовними послугами можуть і інші пільговики міста.
Звертатися можна в любе відділення стоматологічного центру. Це центральне відділення, яке знаходиться на Київській, 14, в відділення Придніпровське, відділення Крюківське та відділення Молодіжне. Треба з собою мати посвідчення і більше нічого.
Варто зауважити, що громадяни можуть звертатися у будь-яку філію центру. Тут відсутній принцип територіальності. Наразі працює відділення у Крюкові, яке після ремонту переїде у ЦПМСД номер 2. Відділення на Молодіжному також переміститься у четверту поліклініку, а в центральній частині міста відділення на Набережній у лікарню Придніпровську.
На даний момент в центральній частині міста стоматологічна допомога пільгової категорії населення надається в колишній стоматологічній поліклініці номер 3.
У подальшому стоматологічна допомога буде надаватися в відділенні Придніпровській, яке розташується в лікарні Придніпровській.
Нині в нових приміщеннях тривають ремонти, тож обслуговування буде не лише безкоштовним, а й комфортним. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.